Всіх вітаю! Слава Україні, друзі! Квадрогараж на зв'язку. Значить, з вами Руслан. Сьогодні буде обзорчик короба повітряного фільтра квадроцикла Keeway Dragon і йому подобних. Значить, по суті, квадроцикл Keeway Dragon має двигун такий самий, як Linhai 300, Linhai 400. Значить, але повітряний фільтр у нього відрізняється. В чому суть? Звернулись до мене хлопці з Дніпра, прокатчики. Спілкуюся з ними давно. І в ході спілкування з'ясувалось, що двигуни у них ходять дуже мало. Ну там раз в місяць, влітку буквально вони роблять капітальний ремонт двигуна. Для мене це вже пройдений досвід, і я знаю, що двигуни вмирають швидко через те, що не працює повітряний фільтр. Він смокче в себе пил, бруд і поршнева стирається через те, що ну просто жменями туди попадає пісок. Значить, я запропонував хлопцям свою допомогу. Значить, вони вислали мені короб повітряного фільтра в зборі разом з фільтром. І зараз ми подивимось обзор конструкції цього короба. Значить, і, можливо, запропонуємо їм якусь модернізацію. Або потрібно буде підбирати короб і фільтр від чогось іншого. Так, короб, значить, у нас виглядає отак. Давайте заглянемо у впускний патрубок. І в впускному патрубку, як ви бачите, величезна кількість бруду, піску, пилу. Видно, що туди водичка попадала, крапельки різні. Значить, ну, це все свідчить про те, що повітряний фільтр не працює, бо у патрубку, який йде до карбюратора, який йде до двигуна, тут має бути, ну, реально стерильно. Якщо тут пісок на стінках, там, он, блядь, павутина навіть чи щось таке. Ну да, ну видно, піщинки крупні. Цей весь пісок, бруд, пил, він потрапляє в двигун і вбиває його. Хто не бачив відосики мої про повітряні фільтри інших квадроциклів, передивіться, я повторював, що оце все має бути стерильно. Просто зараз, щоб я не повторювався. Коротше, вскриваємо кришку і дивимося, що всередині. Так, знаєте, на що хотів звернути увагу перед розборкою, то це на кришку і на те, як вона встановлена. Значить, видно вам чи ні, яка в цьому кутку щілина. Кришка міліметра на 4, на 5 не сідає. Бачите, я зжимаю, вона здавлюється. Тобто тут щілина, тут іде підсос брудного повітря. Тобто повітря у нас має заходити ось сюди, тільки сюди. Значить, а воно у нас через цю щілину 100% засмоктується. Далі, ну, фільтр уже короб не новий, пластик деформувався. Отут видно, він нещільно. Далі цей куток також нещільний, він не прилягає. Не прилягає тут і не прилягає тут. 100% сюди засмоктує брудне повітря.
Далі ось щілина. Ну, коротше кажучи, це вже косячок і 100% циркуляція повітря відбувається не так, як задумав завод. Тобто брудне повітря, воно не тільки проходить через фільтр, а проходить мимо, через оці всі щілини і в обход фільтра потрапляє в двигун. Тобто це перший косячок. Єдине, що тут можна зробити, це просаджувати кришку на герметик. Звичайний герметик, білий, сірий, червоний, без різниці який. Кожна заміна фільтра садить кришку на герметик, щоб отут не було щілин. Це перше. Розбираємо, дивимось далі. Так, далі. Деякі саморізики викрутились, значить, а деякі не викрутились. Це каже нам про те, що тут зірвана різьба. Сама отаке формат виконання, коли кришка кріпиться саморізами, ну, як на мене, це хуйня. Ну, саморізи ж закручуються в пластик. Ви трошечки, трошечки перетягнули його, трошечки сильніше, і все, ви різьбу зірвали, і, відповідно, кришка вже наша не прилягає. Бачите, я натискаю, саморізи припіднімаються. Ну, коротше кажучи, отут в ідеалі саморізи замінити на болти. Знизу підкласти гайки, підібрати болтики, там М3 чи М4 чи М5, і стягувати це все болтами. От, саморізи не годяться. Ну, це дешево, да, в Китаї це просто, але тут вони закручуються в пластик, зірвані різьби вже на половині саморізів, і воно не тримає кришку. Це ненормально. Так, кришка наша знята. Клац. Що ми бачимо? Проставочна якась пластина. Значить, яка тримає на собі поролоновий елемент. Сам собі поролоновий елемент — це досить непогано, але видно, блядь, що він рваний, і його, блядь, просто зашили ниткою. Ну, а те, що тут щілини такі, що пальці пролазять, вибачте, ну то похуй. Я не знаю, на що розраховували хлопці, коли зашивали його. Зараз покажу, тут ось ще одна дірка. Ну, коротше кажучи, те, що воно зашите ниткою, це нормально. Те, що задня частина прошита, це, ну, на той випадок, якщо розклеїться, наприклад, те місце, по якому склеювали, це окей. Але отут, блядь, ну вибачте мене, ну, пальці <laughs> пролазять, і таких же порізів і надривів, такого бути не повинно. Саме через оці дірки, блядь, ну, фільтр пропускає весь бруд, який далі йде у впускний патрубок, значить, он туди, значить, і далі в двигун, і це все вбиває двигун. Ну, тут видно, що вимивали, напевно, чи керхером мили, чи ще чимось. Значить, але загалом хочу показати кількість піску, яка ось під резиночкою, під ущільнювачем.
Навколо, значить, патрубка самого впускного, яка кількість піску, тобто повітряний фільтр, він взагалі не працював. Це просто був пилозборник. Смоктало, блядь, в двигун абсолютно все. Значить, ну, оця конструкція мені не подобається. По-перше, через те, що пластик деформується з часом і 100% герметизації, тобто оцієї пластини по цьому бортику з нижньою частиною і з верхньою частиною, ну, просто бути не може. Як я вам показав, кришка вже деформована і вона щільно, щільно не прилягає по всіх чотирьох углах. Відповідно, по всіх чотирьох углах вона не притискає оцю рамочку. А відповідно, оскільки рамка не притискається, то у нас брудне повітря підсмоктується під неї. А оскільки брудне повітря підсмоктується під неї, то ви ж розумієте, що далі воно йде просто в двигун, мимо фільтра. Бо завод-виробник задумав так, що повітря через оцей отвір всмоктується, далі воно проходить через фільтр. Ось вона ця шахта, воно проходить через фільтр, і все має затриматися всередині фільтра, весь бруд, а воно не затримується. Тому що купа щілин, значить, дірки в фільтрі, от і все. Ну, типу, загалом конструкція робоча, але окрім того, що потрібно садити на герметик зовнішню кришку по периметру, тут хоч і резиночка вложена, але це хуйня, воно, ну, реально не працює, бо пластик старий, він уже деформувався. І навіть на нових квадроциклах ми кришки, ну ось, наприклад, Mikilon Hamer, бачите, на силіконі. Один. Новий квадрик, це ми тільки зібрали. Ми знімаємо всі кришки і садимо їх на силікон. Один, другий. Значить, на цьому квадроциклі ось Command Scorpion. Бачите, кришка на герметику. Значить, для того, щоб не було підсосів повітря, для того, щоб двигун дихав чистим повітрям. Тут те ж саме. Тут те ж саме Linhai Z-180, Linhai m150, та ж сама конструкція. І кришку також треба садити. Значить, що ми робимо? Сам короб садимо на герметик. Посадили короб на герметик, поставили оцю проставку. Значить, впевнились, що всі оці бортики, що виступають, вони попали в оці всі канавочки. Значить, далі намазуємо нашу кришечку герметиком. Намазали, і тільки тоді ми її ставимо. Ну і далі викидаємо оці всі саморізи. Це все хуєта. Сверлимо отут отвори, там четвертим або п'ятим сверлом і підбираємо болтики.
Дивіться, є гарні болтики, красиві, там з внутрішнім шестигранником. Хочете сірі, хочете чорні, отакі, які знайдете. І замість саморізів ви їх поставите, підкладете гаєчку знизу з цієї сторони і стягнете. Єдине, що, ну, треба розуміти, що це пластик і тягнути до всирачки не потрібно, тому що ви роздавите пластик. Підтягнули трошечки, подивились, щоб кришка уплотнилась, щоб тут не було щілин, і все. Значить, все насправді елементарно. Ну і що? Ну і елемент повітряний. Такої хуйні, вибачте мене, бути не повинно. Дірок, це все треба викинути і виготовити сюди новий елемент. Або купити нові, або виготовити. Значить, з приводу того, як обрати поролон для повітряних фільтрів, в мене є окремий відосик, тому не буду витрачати на це додатково час. Перейдіть на головну сторінку каналу, там є детальне відео про те, як правильно обрати поролон, його пропускну способність, щільність, товщину, як це все порахувати і так далі. Так, ну і ще що хочу сказати. Поролон, ну, як на мене, він сухий. Сухий поролон не працює. Ну, ось у мене зразки поролону є більш пористі, менш пористі. Ну, якщо більш детально подивитися на поролон, то у них у всіх отака структура. Ячеїчки оці, вони всі відкриті. І сухий поролон, він сам по собі не здатен затримувати ніякий пил, ніякий бруд, ніякий пісок. Бо рано чи пізно через оці лабіринтики двигун всмокче в себе любий бруд, любий пісок. Значить, поролон працює тільки в парі зі спеціальними пропитками. Значить, ось у нас зараз є мотюль. Air Filter Oil Spray. Значить, для повітряних фільтрів масло в спреї. Значить, воно є на розлив. Там, ну, це ви з балончика наносите шляхом розпилення. Є таке, що ви наливаєте на поролон, потім поролонку треба пожмакати, щоб вона просякла вся. Але тільки в парі з маслом повітряний фільтр буде працювати. Масло липке, на нього налипатиме весь бруд, пісок, пил і навіть воду масло не пропустить. І це запорука того, що двигунчик ваш працюватиме. Поролонові фільтри використовуються на всіх нормальних, більш-менш сучасних і професійних квадроциклах. Ну, це хуйня, це ясна річ. Тут також з заводу не було. Ось, наприклад, Linhai Z-180. Тут стоїть з заводу поролоновий фільтр. В парі з маслом працює ідеально. Там по 10-12 тисяч квадрики проходять без проблем. Linhai 500, Linhai 565, Linhai 550, 600, 700, квадроцикли CF Moto всі на поролоні, квадроцикли Yamaha Grizzly, Brute Force Kawasaki і так далі. І Ендуро, кросові мотоцикли, вони всі на поролоні. І запорука ресурсу двигуна – це використання спеціальних пропіток для повітряних фільтрів. Значить, я б рекомендував кожні 200-300 кілометрів знімати фільтр, мить його або спеціальним розчином, там, або фейрі хоча б, значить, і знову наносить фільтр. Раз там в 200-300 кілометрів, там, або раз в місяць. Значить, якщо ви рік не їздили на квадроциклі, оце масло, воно стікає. Не дивлячись на те, що воно липке, воно стікає, випаровується, і не дивлячись на те, що ви проїхали 50 кілометрів за рік, я раджу там, напевно, раз в місяць, можливо, раз в 2 місяці обов'язково міняти цього фільтра, навіть якщо ви не проїжджаєте 250-300 кілометрів. Ну, тобто не міняєте, а обслуговуєте. Кожного разу замінювати сам поролон не обов'язково. Знімаєте або помили спеціальний розчин, там в парі з цим, буває, продаються спеціальні засоби, щоб помити його. Або фейрі, або керосин, або солярка. Значить, помили, висушили, знову нанесли, поставили назад. Тільки так. Тільки так ця історія буде працювати. Так, ну забігаючи наперед, значить, про поролон. Як ви бачите, пористість буває отака. Буває отака. Бачите, на сонце він майже не прозорий. Буває отака, трошечки прозоріший. Буває отака середня. І про те, як обрати поролон для повітряного фільтра, є окремий відосик. Перейдіть на головну сторінку YouTube каналу, погортайте і знайдіть цей відосик. Ну а про модернізацію цього фільтра я розказав. Я думаю, що вам зрозуміло. Ну, блядь, це піздець. Як носки зашили, вибачте мене. І пацани кажуть, та у нас все нормально, ми міняємо фільтри, ми миємо їх, ми обробляємо. Ну, чесно, я залишків масла тут не бачу. Ну, фільтр, він лишається жирненьким у будь-якому випадку, все масло не вимивається. Як на мене, він не пахне навіть маслом. Ніхто його не обробляв, блядь. Ну, я не знаю просто, чим вони там займаються, але явно не тим, що треба. За фільтрами вони не слідкують, фільтра не смазують. Блядь, зашили ниткою. Ну, коротше кажучи, отака модернізація потрібна. Оцей короб я їм модернізую, виготовлю елемент сюди новий, посаджу все на герметик, відправлю, і в такому виконанні воно буде працювати. А так як воно є, з дірками, отут, що, ну, вибачте, пальці вилазять, ну це піздець. Вот. Ну і через те, що тут немає щільності прилягання, через те, що зірвані різьби, відповідна конструкція вся не прижимається, нема герметичності і брудне повітря підсмоктується.
Так, ну коротше кажучи, якщо вам інформація була цікавою, то поставте якийсь лайкосик, напишіть якийсь коментар, бо це важливо. Там, з приводу замовлення квадроциклів, контакти я завжди лишаю на екрані. Якщо вам потрібен сервіс, будь ласка, звертайтесь, контакти ті самі. По телефону не консультую, по телефону не ремонтую. Не треба мені дзвонити з запитаннями, а в мене квадрик робить дир-дир-дир, а в мене щось клацає і так далі. З повагою до всіх, але немає часу. Привозьте квадрик, я на місці всім допоможу. Переяслав, Героїв Дніпра, 38А. По телефону не ремонтую. Стоматолог ремонтує зуб по телефону. Ви стоматологу дзвоните консультуватись, чи ви йдете на прийом, щоб вам зробили, щоб вас опитали, по-перше, що у вас болить, як болить, де болить. Потім вас оглянули, потім назначили додаткове обстеження, знімок там якийсь і так далі. Потім лікар розбирає ваш зуб, розсверлює, він дивиться, що всередині, там, чи нерв удалять, чи просто пломбу. Ну, механіки так точно працюють. Я по телефону не ремонтую, тому, будь ласка, давайте з розумінням, щоб не нариватися <laughs> на грубості. Так, всіх обійняв, слава Україні! Значить, допомагаємо армії нищить ворога на нашій землі.